Можна.
Шановні члени комісії, переходимо до розгляду наступних питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми заходів з відзначенням державних та професійних свят, ювілейних та пам'ятних дат, вшанування пам'яті загиблих захисників України та здійснення інших представницьких заходів на 2025 рік, затверджено рішенням Васильківської міської ради від 25 грудня 2024 року. Доповідає Марія Колівник. Да.
Добрий день всім. Просимо внести зміни до програми. Просимо довиділити на програму 200 тисяч гривень і замінити відповідно в програмі цифри та слова, які зазначаються в сумах. Чому просимо довиділити кошти, так як йдуть новорічні свята? В нас є ще багато свят попереду і, на жаль, в нас трошки не вистачає коштів на цю програму. Тому просимо підтримати і розглянути.
Будуть запитання членів комісії? Пропонується підтримати внесення змін до програми. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Васильківської міської територіальної громади на 2025-2027 роки, затверджено рішенням Васильківської міської ради від 25.12.2024. Доповідає Олександра Герасимівна, начальник управління економіки.
Доброго дня, шановні присутні. Просимо внести зміни до програми «Соцеконом» з метою належної реалізації проекту «Капітальний ремонт Васильківського закладу дошкільної освіти «Дюймовочка». Це співфінансування, тому прошу підтримати.
Угу. Шановні члени комісії, прошу підтримати це питання, нам доповідали. За одноголосно.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень, публічної безпеки та порядку Васильківської міської територіальної громади на 25-2029 роки, затвердженої рішенням Васильківської міської ради від 25.12.2024. Доповідає Сергій Кліпак, командир нашого підрозділу.
Просимо внести зміни до комплексної програми правопорушень охорони громадського порядку. З 23-го року ми не піднімали матеріальне заохочення працівників підрозділу. В цьому році так стала ситуація, що дуже тяжко з цим, і промоніторивши нашу Київську область, громадські формування, які в нас є, там Обухів, Калинівка, Боярка, Вишневе, там, Ірпінь, ми мусимо підняти, тому що розбігаються трошки наші бійці підрозділу, йдуть на вищі ставки. Так що просимо підняти їм трошки наше матеріальне заохочення нашим бійцям на 25-й рік до кінця року на 264 тисячі гривень. Прошу підтримати.
Члени комісії, будуть запитання? Прошу підтримати. Голосуємо. За, одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми по забезпеченню охорони публічного порядку, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян та профілактики правопорушень на території Васильківської міської територіальної громади на 2021-2025 роки. Доповідає Світлана Гущенко.
Доброго дня. До міської ради звернулися з листом Національна поліція України, Головне управління Національної поліції в Київській області, ізолятор тимчасового тримання по питанню щодо виділення коштів для капітального ремонту прогулянкових двориків даного ізолятора. Прошу підтримати проект рішення про внесення змін до програми по забезпеченню охорони публічного порядку, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян та профілактики правопорушень на території Васильківської міської територіальної громади на 21-25 роки, а саме заходи щодо зміцнення правопорядку і посилення боротьби із злочинністю доповнити пунктом капітальний ремонт прогулянкових двориків даного ізолятора, бо цей захід був відсутній у даній програмі.
Це щоб вони не втекли, чи щоб їм було комфортно?
Да, ну, це питання не до мене, а
Є запитання? Все?
так.
Члени комісії, будуть?
І, ну, виділити кошти на даний захід.
Голосуємо? Хто? Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки для забезпечення стабільної роботи комунального підприємства «Васильків тепломережа» та території Васильківської міської територіальної громади на 24-26 роки, затверджено рішенням сесії Васильківської міської ради. Доповідає Віталій Лутенко, керівник тепломережі.
Шановні депутати, шановна пані голово, з метою впровадження нових технологій у вигляді котлів Колві, а також встановлення енергозберігаючого обладнання на котельнях просимо внести зміни до програми для подальшої впровадження до кінця року цих заходів. Тобто це будуть встановлені частотні перетворювачі, які дозволяють кожен до 100 тисяч кВт за сезон електроенергії економити, а також будуть розроблена документація для подальшого встановлення котлів Колві.
Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 29-ї позачергової сесії Васильківської міської ради 8-го скликання від 25 грудня 2024 року про бюджет Васильківської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Тамара Степаненко, начальник фінансового управління.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо внесення змін до бюджету громади на 2025 рік. Пропозиції щодо внесення змін сформовані відповідно до розпорядчих документів, це розпоряджень Кабміну, наказів ОДА, а також запитів головних розпорядників та одержувачів бюджетних коштів. Пропонується, згідно розпорядження Кабінету міністрів від 17.09.25 року номер 1000 Р, значить, нам збільшено обсяг субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів освіти на суму 8 мільйонів 597 тисяч 300. Ви знаєте, що до 1 вересня вони отримали 1000 гривень, ну, навчальний процес, період навчального процесу, а з вересня 2000 гривень така доплата щомісячна. Держава нам додає субвенцію на ці виплати. Відповідно до наказу начальника Київської обласної військової адміністрації від 23.12.24 року номер 667 і змінами від 21.08.25 року номер 1140, це щодо бюджету, з бюджету обласної області нам виділені кошти в сумі 465 тисяч 376 гривень. Це на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів. Це теж субвенційні кошти, але вони заходять в обласний бюджет, а потім обласний бюджет розподіляє між громадами. А також Глевахівська селищна рада передає нам міжбюджетний трансфер для первинки в сумі 453 тисячі 840 гривень. Вказані трансферти нам необхідно затвердити по доходах та направити на видатки. А також пропонується спрямувати додатково кошти за рахунок вільного залишку коштів загального фонду бюджету на початок 2025 року та перерозподілу окремих бюджетних призначень пропонується спрямувати 843 тисячі 775 гривень, це субвенція обласному бюджету на виконання заходів обласної цільової програми «Оборона та спротив Київської області» на 24-27 роки. Це ті гроші, що Наталія Олександрівна зараз провокує. 120 тисяч пропонується направити на виконання заходів поліцейський офіцер громади. Це там їм на бензин і обслуговування транспорту їхнього службового. 200 тисяч на виконання заходів програми «Підтримка Збройних сил України та інших військових формувань». Це військовій частині фінансова підтримка у вигляді субвенції. Ну, номер частини я це не оголошую.
200 тисяч пропонується направити на виконання заходів програми по забезпеченню охорони публічного порядку, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян та профілактики правопорушень на території нашої громади. Це на ізолятор, капітальний ремонт там, прогулянкових двориків ізоляторів. Там є така потреба нагальна. 7 мільйонів пропонується направити у вигляді субвенції обласному бюджету Київської області на співфінансування публічного інвестиційного проекту «Капітальний ремонт Васильківського закладу дошкільної освіти номер 12 «Дюймовочка». По управлінню житлово-комунального господарства пропонується направити 264 тисячі на програму профілактики правопорушень. Це по муніципальній варті, те, що доповідав Сергій Кріпак, їм на зарплату до кінця року.
Угу.
1 500 000 на поточний ремонт вікон, дахів багатоквартирних житлових будинків на території нашої громади, пошкоджених внаслідок військової агресії Російської Федерації. Це військове містечко, там треба привести до ладу житлові будинки, тому що пошкоджені там значні. По комбінату комунальних підприємств пропонується спрямувати 4 мільйони 397 тисяч 800. Це на облаштування окремих тротуарів на території нашої громади, де існує нагальна потреба. А також за рахунок перерозподілу у нас по одному об'єкту по управлінню освіти не будуть освоюватись кошти, тому ми перерозподіляємо 3 мільйони на тепломережу нашу, для того, щоб вона могла свої котли, те, що доповідав, да, Віталій Миколайович.
Розпочати опалювальний.
Оце такі пропозиції, шановні члени комісії, прошу підтримати, проголосувати.
Члени комісії, питання будуть?
Це всі, да?
Да, я пропоную, в зв'язку з тим, що начальник фінансового управління доповіла інформацію по питанням 8, 9, 10, питання 7, 8, 9 і 10, яке ми зараз тільки що заслухали, проголосувати разом та підтримати. Хто за? Одноголосно.
А 10 – це передача субвенції, так?
Да, ви ж нам доповіли по кожному питанню, тільки що доповідали, нам, щоб не повторювати.
Да. Ну, там дублюється, це технічно. Я вам дуже дякую.
Дякую.
Всі питання порядку денного розглянуті, проголосовані. Засідання нашої комісії пропоную закрити.
Дякую.